Всім привіт! Живу на півночі Полтавської області і дуже хочу навчитися вирощувати дині. А вони от не хочуть у нас рости. Я їх із розсадою, я їх і на мульчуючу плівку. Ростуть, ростуть, захворіли, тому що я не користуюся хімічними фунгіцидами. Спробували вже в кінці біологічний фунгіцид триходерму. Два рази обробили, притримало воно хворобу. Зараз спека така, що триходермі важко працювати по листю. Ще будемо обробляти. Через 3 дні, через 5 днів обробляємо. Диня Раймонд ще зелені, їх треба поливати. Диня Нево уже стигнуть, і в кінці, коли дині стигнуть, їх поливати не можна, тому що вони будуть не солодкі. Вже 3 дні їмо дині, вони в нас не солодкі, але спека така, що не дуже солодкого й хочеться. І взагалі, кажуть, зараз цукри не дуже й корисні. Здається, що вона дуже стигла. Має гарний аромат, дуже пахне. І кажуть, якщо стигла, вона легко відділяється, не треба її дуже сильно тягти. Вона легко відділилася. Це не перша диня, яка прив'язалася. Ось іще одна. По надписах це Раймонд, а на вид як Нево. Звичайно, я могла сплутати розсаду. Перший кущ дині був дуже слабкий і спочатку. Я його висадила з краю тут, коли була плівка, все рівно був холодний протяг, йому не дуже добре було. Видно, що коріння захворіло. Дині достигли, але з переляку. Тому ніяка триходерма в цьому випадку вже не допоможе. Можливо, дуже поливала. Тут вода йде з краю. Перше, може, багато було води. Зараз дуже жарко вдень. Оця, що коріння хворе, зів'яла. Це перший кущ. Друга тримається, дині не печуться. Хворе листя ніде ж не дінеться. Тримається, тримається. А оцей кущ так само зів'яв, бо в нього коріння теж там пляма така коричнева. Щось із корінням не те. Наступний кущ теж бачу проблеми з корінням. Коричневі плями. Щороку одне і те ж. Раймонд. Все зелене. Можливо, є якісь стійкіші гібриди до хвороб. Дині не солодкі, але, мабуть, якби я й притримувалася правильного поливу, що в кінці не поливати, все рівно вона була б не солодка, тому що хвора рослина. Оці дині дуже швидко достигли, не поступово, вони не набралися цукрів. Я не пасинкувала ті роки, в мене дині не достигали. В цьому році два кущі Раймонда залишила непасинкованих. Просто довго не зав'язувалися дині. Ще невідомо, оце два кущі, тут листя багато, динь, мов по дві залишила.
А взагалі книжка пише, треба на кущі залишати 2-3 дині і прищепнуть оцей пагін, на якому диня на 5 листків після дині. І неплодоносні пагони можна прищепнуть, можна їх видалити. Я не видаляла, тому що рослині треба жити за рахунок чогось. Хотілося залишити кущ якнайбільший, але щоб він достигли дині. І ось, дивлюся. Захворіли в мене. Без хімії, ну ніяк дині не вирощуються. Був гарний такий коментар, мабуть, ще й з Полтавської області. Висівають дині прямо в землю і залишають лише два плоди на кущі, і вони завжди достигають. Отакого я ще ніколи й не пробувала, тому що я не знала, що на динях треба формувати врожай. Тому що ті роки я раділа, що в мене 5-7 динь на кущі, але ми не їли жодної, вони не визрівали. Усе воно отак зеленим захворіло і гинуло. Ми обробили триходермою, але вона не лікує, вона попереджає хвороби. У мене розсада була вже в жовту крапочку, коли я їх висаджувала. І оці жовті крапочки, отакі, і в тому році вони мені зіпсували врожай, і весь час. На полях не пасинкують, не прищипують, так там же обробляють дуже гарними фунгіцидами. Не хочу я фунгіцидів вдома. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. У нас колись в дитинстві була така диня дубівка. Вона була зелена, кругла, і вона і всередині зелена була, але дуже солодка і соковита. Я зараз в інтернетах передивилася всі сайти, де є насіння динь. Немає таких. Можливо, вона називається по-іншому.